Юлії. Арсланов Руслан Юрійович.
Можемо хоч чимось вам допомогти. І е, від е, нас всіх, від е, жінок, тому що в більшості це жінки е, робили свої донати, і жінки хотіли е, подякувати. Ви неймовірні, ви сила, ви потужність, ви клас. Слава Україні!
Героям слава! Ну що, поїхали, пане Романе.
Е, це необхідність перше. Правда?
Так точно. Спасибо.
Дякую.
Э, А ты возьми ты в руки. Всім дякую.
Працює все відмінно, велика дяка.
Да.
Разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Від себе і від нашого підрозділу нагородити медаллю «Волонтер України». Володимир Едуардович.
По-іншому, хто як може. І вам слава. Дякую.
Мы совместными.
Да-да-да.